У новій українській школі змінилися підходи до професійного розвитку педагогів, вагомого значення набули спільний пошук рішень, обмін досвідом. В Ленковецькій об'єднаній територіальній громаді Шепетівського району такою платформою для взаємопідтримки розвитку та побудови професійної траєкторії вчителів початкових класів є школа вищої педагогічної майстерності, яка охоплює 16 педагогів, справжніх агентів змін НУШ. Завдяки наставництву Оксани Олександрівни Кулик я пройшла успішну підготовку як тренер школи педмайстерності та разом із колегами впроваджуємо передовий досвід освітян області з метою створення умов для розкриття інтелектуального та творчого потенціалу кожної дитини. Успішна педагогічна діяльність кожного вчителя залежить не лише від його освіти і особистих якостей, а й від того, яку методичну та консультативну допомогу, підтримку колег він отримає, як стимулюватиметься його ініціативність і творчий розвиток. Тому школа педагогічної майстерності стала яскравим прикладом професійної взаємопідтримки педагогів. Головною метою нашої співпраці є удосконалення фахової компетентності вчителів, надання допомоги колегам при впровадженні сучасних підходів у освітній простір, взаємообмін досвідом, формування і розвиток індивідуального стилю педагогічної діяльності, адже педагоги – суб'єкти постійного активного навчання. А найбільш ефективною формою професійного розвитку є щоденна діяльність педагога. Тому традиційними для нас стали практичні семінари, тренінги, майстер-класи з актуальних тем, зокрема, формувальне оцінювання МНУШ, реалізація компетентнісного підходу на уроках математики, пошуково-дослідницька діяльність на уроках «Я досліджую світ», педагогіка партнерства як продуктивна форма взаємодії вчителя, учнів тощо. Жива співпраця, позитивний настрій, творчий та креативний підхід панують на таких зустрічах. Як результат, педагоги набувають нові знання і досвід, мотивацію щодо постійного самодосконалення, а ще діляться своїм досвідом. На щорічній виставці педагогічних інновацій «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування» та здобувають призові місця. Педагоги громади – активні учасники всеукраїнського конкурсу фахової майстерності «Вчитель року». Кабінети початкових класів стали справжніми лабораторіями творчого пошуку та оптимального вибору і поєднання різних форм методів технологій навчання. Саме тому маємо високі здобутки у всеукраїнському конкурсі «Кращий кабінет початкових класів». Дистанційне навчання – виклик, який ми прийняли. Дуже швидко нам всім довелося навчатися організовувати свою роботу з дому. Безперечно, всі розуміли необхідність та обґрунтованість нових умов життя. Однак прийняти та звикнути до всього цього виявилось непросто. Проте дистанційне навчання – це не лише виклики, але й нові можливості. Віртуальні зустрічі колег дозволили удосконалювати професійну майстерність з питань онлайн-сервіси для дистанційної роботи, створення навчального відео, дистанційні ігри в сучасному освітньому просторі. Ефективною формою обміну ідей став методичний марафон з теми «Дистанційна форми роботи у початковій школі». На засіданні у формі цифрового калейдоскопа було опрацьовано електронні освітні ресурси для нової української школи. Під час практичної частини колеги обмінялися досвідом роботи з теми «Інструменти для зворотнього зв'язку під час дистанційного навчання».
Популярною серед наших педагогів та учасників стали онлайн-платформи «Наурок», «Всеосвіта», де беремо участь в олімпіадах, ділимося своїми здобутками. Головним результатом нашої спільної діяльності є розвиток особистісного молодшого школяра, формування в ньому провідної навчальної діяльності, вміння і бажання вчитися, бо кожен зміг би без перешкод продовжити свою освіту в основній школі та адаптуватися у житті. Наші здобувачі освіти не бояться помилитися, спілкуються з вчителем як з партнером. Вони полюбляють працювати разом, адже групова робота дає можливість розкритися. Вони оволодівають такими вміннями, як от ініціативність, критичне та системне мислення, обґрунтування власної думки, позиції, здатність висловлювати свої думки. А головне, набувають компетентностей. Заради цього і працюємо. Ця професія вічна. Як би не мінялося суспільство, як би далеко не йшло воно у своєму розвитку, без учителя воно ніколи не обійдеться. Тому кожному із нас необхідно цілеспрямовано, впевнено працювати над собою, тримаючи освітянський фронт.